А що ж то за чудеса?
Кусає, кусає, кусає за не дає кліку. Кіцька не хоче навіть не пити. Бери, пий, бери. Кс-кс. Мгм. Якийсь бешений йожик плигає на всіх. Оп, плигнув. <laughs> Плигнув кіцьку.
А що?
Нічого, плигнув на кіцьку, ну, молоко аж розляв. Сам п'є. Всі від нього втікають. О.
Що таке?
Плигає. Він на мене навіть плигав на ногу.